Всім привіт! У нас розширення асортименту дротів. Приїхав ось такий дріт RVSP. Вони є різних перетинів на різну кількість жил. Зараз покажу вам, як він виглядає всередині. Розрізаємо ізоляцію. Тут ось такий двойний екран, опльотка плюс фольга. І жили всередині свиті попарно. Оце на 10 жил. Це 10 по 0,2 квадрата. Отак виглядає всередині він. І двойний екран. Зараз знімемо ізоляцію. Всередині отака вона лужона, багатожильна. Давайте ще один зачищу, не буду скручувати. Багатожильна м'яка. Це 0,2 квадрата. Я думаю, що тут вполне є реальні 0,2 квадрата.